У Паланській громаді у рамках проекту «Лабораторія творчого діалогу в громадах», що реалізується спілкою «Громадські ініціативи України» за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою», відбувся черговий діалог за темою «Які пріоритети та стратегії розвитку ми можемо визначити для забезпечення якісної освіти для всіх учнів у громаді». Участь у роботі взяли адміністрація громади, директори, вчителі, вихователі освітніх закладів, представники батьківських комітетів.
Сьогодні в рамках проекту обговорюється дуже актуальна тема для громади – це стратегії та пріоритети розвитку освіти. І сторони, які зібралися в обговоренні в діалозі, це батьки, громадськість, освітяни, представники ОМС, мають в діалозі напрацювати певний план дій, обговорити переваги, обговорити недоліки, напрацювати певні якісь проекти. Тому саме такий діалог творчий в дружній такій обстановці є базовим і пріоритетним в подальшій роботі громади. Лабораторія творчого діалогу – це є м'який компонент. І чому м'який компонент зараз найактуальніший? Тому що нам потрібно, щоб громадськість вміла навчатися, висловлювати свою думку і працювати спільно з нами. Це є м'який компонент.
Головна мета, аби під час діалогу виконання практичних завдань знайти спільне рішення, бачення перспективи освітніх закладів.
Треба зазвичай, коли проговорюємо ту чи іншу тему, проблему, йти за принципом, які сильні сторони, які слабкі сторони. То сильні сторони в першій частині проговорили, де кожна мала можливість висловитися з того, що є позитивно і чим пишаються в системі освіти Паланської громади. Потім ми будемо говорити про слабкі сторони. Це саме ті проблеми, які бажано брати в першу чергу на олівець, як кажуть, щодо вирішення. А далі будемо говорити про можливості і про які є загрози. А чи буде це корисно? Однозначно корисно, тому що тут зібралися люди з різним рівнем досвіду. Це не значить, що якщо різний рівень досвіду, то хтось краще, хтось гірше. Їхні досвіди всі важливі, тому що вони можуть бути релевантні, бо це потреби працівників освіти, потреби батьків, потреби дітей, і як в цьому трикутнику вийти на середнє, не в тому, що всіх погладити по голові і всіх бажання вдовольнити, а як вийти на середнє раціональне і ефективне з урахуванням потреб одних, других і третіх. Тому що від розуміння, що відбувається в цьому трикутнику, можна вийти на ефективність освіти.
У пріоритеті керівництва Паланської громади головний запит батьків та дітей – якісна освіта та очне навчання.
Хочу сказати, що якість освіти і якість виховного процесу залежить від трьох людей: це учителя, батьків і учня. І якщо є співпраця, то є результат. І, звичайно, сьогоднішня зустріч – це представників батьківського комітету, адміністрації шкіл і пані Любов Ропала, яка саме зупинилась на питаннях якості освіти. Це надзвичайно важливе питання, і я думаю, що робота в групах людей, комунікація педагогів, комунікація батьків дасть свій результат, тому що ми, що стосується громади, ми надзвичайно багато, наш сільський голова і депутатський корпус звертають на якість освіти. Це покращення матеріально-технічної, це стимулювання педагогів та дітей кращих, отримавши, прийняли програму підтримки обдарованих дітей і вручення їм стипендій. І тому думаю, що це черговий крок до якості освіти. Напередодні початку навчального року, напередодні освітянських зустрічей, це надзвичайно важливо. Ми будемо розуміти, над чим працювати у 2023-2024 навчальному році.
Присутні активно працювали в групах, висловлювали свої точки зору щодо слабких та сильних сторін. Знаково, що в більшості вчителів інтелігенції громади є розуміння, що конфронтація, тиск та шантаж – це не методи сучасної освітянської спільноти, тобто робота та майбутнє закладів освіти напряму залежить від діалогу, обговорення, пошуку спільних рішень. Керівництво громади й надалі буде продовжувати діалогові зустрічі.
І далі, я думаю, що після проходження навіть проекту з ЮЛІТ, лабораторії творчих діалогів, ми будемо впроваджувати діалоги і в інших тематиках, адже ми маємо чути думки громадськості, навіть якщо вона критична.